На зиму дві тисячі двадцять другого - двадцять третього року більшість українців чекають з побоюванням, адже вона обіцяє бути особливо складною через російську агресію. В умовах воєнного стану, на жаль, неможливо повністю себе убезпечити від терористичних атак агресора. Проте зробити мінімальні запаси на випадок відсутності електроенергії, газу чи централізованого опалення все ж можливо. Ютуб-канал «Механіка по-українськи» підготував для вас добірку корисних пристроїв, гаджетів та порад, які допоможуть підготувати себе та близьких до відсутності світла. Тож не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал. Підтримуємо україномовний YouTube разом. Якщо у оселі зникне електроенергія, необхідно подбати про освітлення. Саме тому гірлянди, ліхтарики та нічники на батарейках та акумуляторах стануть у пригоді. Потрібно одразу подбати, щоб у вас було достатньо освітлювальних приладів. Не забудьте і про батарейки до них. Їхні запаси теж варто підготувати заздалегідь. Ну і про альтернативу варто не забувати, звичайні сірники та свічки поки що ніхто ніколи не відміняв. В умовах війни дуже важливо завжди залишатися на зв'язку. Звична назва Powerbank походить від англійської назви Power Bank, однак назву правильніше перекладати як зовнішній акумулятор. У народі існує багато інших назв, на кшталт портативний зарядний пристрій, портативний акумулятор і так далі. Але суть даного пристрою одна – віддавати енергію іншим гаджетам. В основному це смартфони та інші подібні до нього гаджети. На зимовий час краще пошукати павербанк зі швидкісною зарядкою потужністю від шістдесяти ват. Для таких потреб краще обирати пристрої місткістю від двадцяти тисяч міліампер годин, що дає можливість зарядити телефон від трьох до п'яти раз. Тож даний пристрій завжди дозволить вам зарядити ваш смартфон у будь-який час, в будь-якому місці без прив'язки до електромережі. У випадку, коли в місті зникло світло, телефонний зв'язок, телевізійна трансляція чи стались збої в роботі зовнішньої системи оповіщення, тоді передбачено альтернативний варіант інформування мешканців. Для цього вже сьогодні кожен має подбати про те, що у своєму домі мати радіоприймач на батарейках. Радіоприймач дозволить вам слухати радіо та новини у відсутності електроенергії, бути оповіщеним та захищеним. Колись портативна газова плита з балоном ідеально підходила людям, які мешкають у мегаполісі, а на дачу приїжджають у відпустку або на вихідні. Для таких плит навіть не потрібно купувати звичайні балони, до них продаються окремі міні-балони, а самі плити поміщаються у невелику валізку чи рюкзак. Зараз, перед зимою, це, мабуть, один із найзатребуваніших пристроїв для вашої оселі. Варильна поверхня у більшості плит широка, що дозволить швидко приготувати їжу чи підігріти воду на чай.
Яскравою альтернативою газовій грілці є сухий спирт. У сьогоднішніх українських реаліях саме він може стати чудовим засобом підігріву та швидкого приготування їжі. Він легко запалюється сірником і горить без диму та запаху. Особливо ми рекомендуємо придбати мінімум десять пачок сухого спирту. За поточними цінами це приблизно від двохсот п'ятдесяти до чотирьохсот гривень. У звичайних умовах це паливо використовується для швидкого розпалювання багать, камінів та мангалів. Укомплектувати аптечку потрібно відповідно до індивідуальних потреб. Обов'язково покладіть всі ліки, які ви приймаєте регулярно, а також ті препарати, які стануть в нагоді будь-якій людині у воєнний час. Медичний спирт і антисептики, йод або калій йодид для захисту організму від радіації, бинти і пластир, активоване вугілля, парацетамол, препарати від отруєння, жарознижуючі препарати, мазь від ударів, засоби від алергії, ліки від діареї, заспокійливі препарати, засоби для зупинки кровотечі. Термос – це специфічний вид посуду, який виготовлений із теплоізоляційного матеріалу і призначений для зберігання рідких продуктів харчування, в тому числі і напоїв. Завдяки матеріалу, з якого зроблений термос, напої протягом більш тривалого періоду часу зберігають свою первісну температуру. Слід зазначити, що потрібно завжди наповнювати термос повністю, так вміст посудини набагато довше буде остигати або ж навпаки нагріватися. Термос не вимагає особливого догляду, потрібно тільки ретельно мити посуд перед і після використання. Друзі, а вам якщо сподобалось наше відео, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь. З вами був ютуб канал Механіка по-українськи і як завжди ми не прощаємось, а кажемо вам тільки до наступної зустрічі.